Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго ранку. І коли косили, стала смерть. Мама смерть, тата смерть, всі смерть. Коли стала, хотів плач. Хіба сонечко. Ну, да. Ой, вода все. Ну, чи встала? Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Знаєте, сьогодні сторіс записую пізніше, тому Віталій вчора вирвав три зуби. Я думала, що його вночі буде боліти. Ну, тебе не боліло, я так зрозуміла. Він вечором каже тако, випив німесил і каже тако, я кажу, болить, а він каже, ні. Каже, мені щось так страшно, може, вночі буде боліти, але не боліло. Ну, бач. То що то означає? Означає, що крутий стоматолог. Тому що зуби не болять. Ну, але то ще, знаєш, нині день, сьогодні ніч, завтра день, то всяке буває. Але дякувати Богові, що не болить. Але ви, кавалерка, знаєте, що кожна людина рано має встати, стріпатися у будь-якій годині. Ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! А ви знаєте, я тої ночі дуже класно спала. Встала 6 ранку, прийшла на кухню, І тако сама до себе говорю: ти що, вар'ят я чи що? Та йди лягай ще біля Віталіка, ще заснеш. І ви знаєте, я заснула. Встала 9 година, вся заплакана, сльози рікою текли. Коротше, від 6 до 9 години мені сниться баба одна, друга, дідо, мама, тато. І ще якісь люди були, але я їх не пам'ятаю. І вже третій раз в рік вони в сні мене кличуть з собою. Ви розумієте? І я відпекуюся: ні, ви померли, я з вами нікуди не йду. Плачу, втікаю уві сні. І я тако встала і висновок зробила тако. Встала шеста, не треба було йти лягати. Треба було вдітися і піти кроки намотувати. Не можеш спати — твої проблеми. Так що, бачите, кавалерка, різні сни бувають, різні події в житті бувають. Ну, але мусимо далі жити і йти вперед. Я вже собі так думаю, що то сон означає. Говорю Софія, вона каже: «Та що ти ненормальна, просто сон приснився, небіжчики, погода буде мінятися». Ну, мені реально, коли сниться, коли хтось сниться, чи мама, чи тато, завжди погода міняється. В нас, кавалерка, за вікном весна настояща, тепло, дощ лиє. Ну, але що маємо, то маємо. Так що, кавалерочка, хто ще не стріпувався, стріпуйтеся. Сьогодні буду знову готувати салат, але ще не придумала який, тому що мівіна залетіла всім на ура. Так що всім гарного, мирного, позитивного дня і беріться до роботи. Але почекайте, почекайте. Я Віталіку зараз покажу. Пам'ятаєш, я вчора флешку шукала?
Угу.
Ну, та ти знаєш, я олень. То хоч так не можна на себе говорити, але так, я флешку, кавалерка, камера виключилася, ту шукала. Думаю, може, десь тут є, може, десь ззаді є, може, тут, я вже й то відкривала. В кінцевому результаті зайшла Вольтик на сторінку, там, де замовлення робила. Ну і дивлюся, ну, розумієш, треба знати, де флешка.
Угу.
Флешка, прикинь?
Капець.
У мене ніколи в житті флешки не було. Я хочу всі фотографії з телефону перекинути на флешку. То я зможу зробити?
Та-та.
Ну, елегантно, куди? Купила смарт-щоденник і павербанк, і флешка, і ручка. Одним словом, все є. Так що, кавалерка, хто мені підказував, щиро дякую, але я вчора тут дуже скоро, знаєте, розчехлилася. Просто зайшла до Вольтик на сторінку. Та й таке, йдемо пити каву, бо чайник, курва, третій раз кипить, я собі ніяк каву не зроблю. Таке.